Літанія до найдорожчої крові Господа нашого Ісуса Христа. Киріє елейсон, Христе елейсон, Киріє елейсон. Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас. Отче Небесний Боже, помилуй нас. Сину Відкупителю світу, Боже, помилуй нас. Духу Святий Боже, помилуй нас. Свята Трійце Єдиний Боже, помилуй нас. Крови Христа, єдинородного Сина предвічного Отця, спаси нас. Крови Христа, втіленого Слова Божого, спаси нас. Крови Христа, нового і вічного завіту, спаси нас. Крови Христа, що під час страждання в Гетсиманії спливала на землю, спаси нас. Крови Христа, що під час бичування струменіла, спаси нас. Крови Христа, що сочилася з-під тернового вінця, спаси нас. Крови Христа, пролита на хресті, спаси нас. Крови Христа, ціну нашого спасіння, спаси нас. Крови Христа, без якої немає прощення, спаси нас. Крови Христа, що в Євхаристії поїш і очищаєш душі, спаси нас. Крови Христа, струменю милосердя, спаси нас. Крови Христа, що злих духів перемагаєш, спаси нас. Крови Христа, мужності ісповідників, спаси нас. Крови Христа, силу мучеників, спаси нас. Крови Христа, що народжуєш дів, спаси нас. Крови Христа, опору в небезпеках, спаси нас. Крови Христа, трудящих прохолоду, спаси нас. Крови Христа, плачучих утіху, спаси нас. Крови Христа, покутуючих надія, спаси нас. Крови Христа, вмираючих відраду, спаси нас. Крови Христа, сердець мири і насолоду, спаси нас. Крови Христа, життя вічного запоруку, спаси нас. Крови Христа, визволення душ із безодні чистилища, спаси нас. Крови Христа, усякої слави й пошани найдостойніша, спаси нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, прости нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, вислухай нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, помилуй нас.
Господи, Ти відкупив нас своєю кров'ю і вчинив нас царством Бога нашого. Молімося. Всемогутній вічний Боже, Ти встановив свого єдинородного Сина Спасителем світу і дозволив ублагати себе Його кров'ю. Просимо, дай нам достойно величати ціну нашого спасіння і завдяки ній мати захист від усякого зла на землі, щоб ми раділи вічним щастям у небі. Через Христа, Господа нашого. Амінь.